Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Сьогодні ми маємо суботу і вирішив зняти коротесенький відосик, зробити невеличкий анонс на вечір. День сьогодні, в принципі, пролетів, субота, як завжди, вихідний, відпочивали зранку фактично вже до самого вечора. Вже сонечко заходить, робота підтягнута, ну, як завжди, як у селі. Але прямий ефір ніхто не відміняв, як би там не було, що б там не було, ми не будемо опускати руки, ми будемо працювати далі. І сьогодні ми в двадцятій нуль нуль на YouTube-каналі Сергій Шелудько проведемо прямий ефір і розіграємо суперпризи. Таких призів, в принципі, ні в кого нема. Я думаю, що хамон з Італії не кожен із вас може виграти чи там придбати у своєму населеному пункті, але ви матимете цю можливість. Але в мене є таке запитання, ви напишіть в коментарях, чому ви віддали перевагу українському салу чи іспанському хамону? Ну, але люди, в принципі, як, ну, цікавляться і є така цікавість, хотілося б спробувати. Да? Ми вже розігрували один хамон з Іспанії, дякуючи Серьогі, дякуючи його родині, яка тут в Україні, а Сергій працює в Іспанії, ну, за кордоном, я не знаю, чи точно в Іспанії, але десь в тих краях. О, це мій підписник, який родом із Пилипчого, його вся родина від <clears throat> матусі до сестер і племінників працюють в підтримку Збройних сил України з першого дня повномасштабного вторгнення. І завжди підтримують мене, і не тільки мене, тому що багато друзів, знайомих боронять нашу неньку Україну. Так що <clears throat> нам прислали отакий, передали іспанський хамон. Ну, а також, я так розумію, це ветерано, це віскарик також з Іспанії. У нас буде сьогодні е, в прямому ефірі розіграш, тобто будуть все-таки буде кошик з українським салом. О, тобто від Лесі Петрівни, я думаю, що по шматочку сала буде, як завжди, в кошиках, а і також буде зубровка наша українська від Кирила із Харківської області, з Пісочина. Ну, а також у нас будуть суперпризи, е, дякуючи Олександру Мироненко, інтернет-магазин «Корвет». Тільки що ми розпакували посилку, не все будемо ми розігрувати сьогодні, але деякі призи я вже поставив і хочу вас просто зробити анонс. І, можливо, щось із цих призів буде розігруватися. А також буде розігруватися оцей набірчик. Це дякуючи нашому професійному ліцею. Тут у нас подарунковий такий набірчик, і там є сертифікат на А Т Б на тисячу гривень. Так що маєте можливість не тисячку отримати від Зеленського, а виграти на YouTube-каналі Сергій Шелудько за двісті гривень тисячку, тобто помножити на п'ять і піти скупитися і витратити цей сертифікат, який залишиться така подарункова посилочка, там є свічечка, підсвічничок, шишечка, ну така красота, це дякуючи дівчатам із професійного ліцея е, місто Березань. Ну а також дякуючи Ніні Ківі, якої син безпосередньо завжди на рубежах нашої держави, боронить і виборює нашу волю і свободу. Тітка Ніна Ківі е, прислала нам посилочку, і в тій посилочці отакий подарунковий набір. Е, Я не знаю, що там якісь цукерки є, пан, е, оця, як ми на неї кажемо, паска і шампанське. Тобто, я думаю, буде також цікаво виграти отаку штучку сьогодні. Це все діло ви маєте можливість виграти за двісті гривень. А також я дякую Сергію Мозговому з міста Харків, інтернет-магазин також Хаусверк. І хтось там говорить, це реклама. Ні, це не реклама, це ці люди, які безпосередньо допомагають нам в розіграшах своїми речами, а також безпосередньо допомагають Збройним силам України. Сергій Мозговий неодноразово нам допомагав з генераторами, десятками бензопил, акумуляторами і різними різними речами. Так що таких підприємців, які безпосередньо допомагають мені і іншим волонтерам, і безпосередньо напряму нашим захисникам, дуже-дуже багато в Україні. І я пишаюся тим, що від простого селянина до бізнесмена всі люди прагнуть волі і свободи. Ну, на жаль, не всі. Так що сьогоднішній батл у нас це іспанський хамон проти українського сала. Ви ж там напишіть, хто за що, хто віддав би перевагу іспанському хамону, а хто дав би перевагу все-таки нашому українському салу із чарчиною оковитою чи із віскариком е, хамон. Ну, я думаю, то, е, коли був у нас прошлий прямий ефір, і ми розігрували хамон, був дуже такий активний прямий ефір, дуже багато людей хотіли виграти цей хамон, хтось хотів виграти його для себе, щоб спробувати, хтось хотів розділити свою е, радість там е, з іншими людьми. <clears throat> Тобто, і, а виграв, е, тоді виграв Олександр Корвет. Якраз він також перед тим передав нам посилку на розіграш, і в тому прямому ефірі він виграв якраз перед своїм днем народження. Так що, Санька, приймай участь, хамон може бути знову твій. Люди фактично одна та сама команда вже на протязі більше двох років, але приєднується. Хтось приєднується, хтось уходить, але команда залишилась одна та сама. Так що, друзі, також буде, я думаю, сьогодні ми виставимо оцей пилісос від інтернет-магазину «Корвет», садовий, доволі такий цікавий, ми його не складали, він, він трьох кіловатний, покажемо. І ще буде сьогодні у нас суперприз. Сьогодні у нас буде суперприз від е, магазину «Дніпро-М», місто Баришівка. Підприємець Олексій Кульга також завжди допомагає нам із генераторами, різними речами і бензопилами от, для наших Збройних сил України, а також безпосередньо допомагає нам в підтримці наших лотерейок. Так що сьогодні буде отакий чемодан. Тоді був у нас, коли була Чорна п'ятниця в Дніпремі, у нас була сумка майстра, а сьогодні у нас буде такий чемодан майстра. Реально потужний, його ціна, якщо взяти по ринковій ціні, якщо це все діло купити, це буде десь одинадцять тисяч гривень один оцей чемодан. У нас тут є шуруповерт, я розпаковувати не буду. О, тут у нас є зарядка, тут у нас є два потужних акумулятори по чотири кіловати. У нас є набір е, сверликів от в такому чемоданчику. Ну і саме цікаве, тут є у нас е, профіратор акумуляторний. Так що ви матимете можливість це все діло виграти всього-навсього за двісті гривень. Але участь приймуть учасники, які на протязі прямого ефіру задонатять не менше трьох разів по двісті. Тобто номерочок виграшний то буде двісті грамов, гривень, але розігруватися буде, як ми раніше також так уже практикували, хто задонатить не менше трьох разів. Тобто буде три номерка. Якщо, наприклад, попав номер двісті п'ятдесят, <coughs> ми заходимо і в людини один номерок, то йому йде аж третій буде приз, тому що у нас буде при, приймати участь у хамоні, і в цьому призі люди, які задонатять по три рази. Решта призів будуть по двісті гривень. Так що <coughs> щось розкашлявся. <coughs> Так що працюємо, підтримуємо наші Збройні Сили України. Я думаю, що призи у нас цікаві. І я думаю, заслужено отримають ті люди, які, ну, які приймають участь у нашій лотерейці. А ці люди, вони прагнуть одного – волі і свободи. І для них, я думаю, що призи вони великої ролі не, не грають, але більшість людей, які виграють наші призи в прямому ефірі, вони їх передають нашим захисникам. Десь частково люди залишають собі, але більшість із наших глядачів, вони передають навіть той інструмент, електроінструмент, навіть електропила, яку виграли, також передали хлопцям. Так як хлопців також є генератор, і вони від генератора і пиляють, і болгаркою використовують, і шуруповерт використовують, тобто так само використовують і бензопилу, якщо стоїть потужний п'ять і п'ять кіловат генератор. Так що приймаємо участь, всім бажаю вдачі. Вечором з двадцятої нуль нуль українські пісні, спілкування від родини Шелудьків. До зустрічі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.